Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фік. Тема цього відеоролика – куди вложити новачку перших п'ятдесят-сто доларів. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Таким питанням я цікавився буквально півтора роки тому, коли так само ж був новачком. Це не буде ніяка рекомендація, але я буду рекомендувати тільки те, що працює в мене, і те, за ким я слідкую, і працює в цих людей, в кого є також хороші результати. Перше, якщо в тебе є п'ятдесят-сто доларів, це є крута можливість примножити свій капітал, інвестуючи в різні тємки, в різні роздачі та в різні акції. І так, переходимо до того, що перша рекомендація – це, якщо в тебе є така маленька сума, це навчитися примножувати свій капітал. Одним словом, навчитися заробляти. Якщо ти прийшов в онлайн-бізнес і хочеш заробляти на пасиві, це непогані цілі. Само собою, можна шляхом інвестування, шляхом розподілення свого капіталу зменшити свої ризики і, само собою, з цього заробляти. Заробляти зі своїх вкладень в якісь проекти чи активи. Но само собою, якщо ти хочеш побудувати онлайн-бізнес, тобі обов'язково потрібно розвиватися активно. Якщо в тебе така маленька сума, там п'ятдесят-сто доларів, не потрібно шукати чуда, не потрібно вірити людям, які говорять, давай вклади сюди п'ятдесят доларів, завтра ти встанеш і в тебе буде двісті-двісті п'ятдесят доларів. Коротше, одним словом, це все сказка, в яку ти не повинен вірити. Я не хочу зараз рекламувати свої напрямки, свої інвестиції, куди інвестую я. Но якщо ти хочеш заробляти гроші, тобі потрібно використовувати ті ж самі напрямки, що і я. Само собою, в них є ризики. Ну, а по суті, де зараз немає ризиків, вони є всюди. Просто не забуваємо, що в криптовалюті ризики збільшені. Та на цьому крипторинку є великі можливості втратити свої гроші в любу хвилину. Но коли ви правильно навчитеся інвестувати в різні хороші темки, якраз тоді ви й будете заробляти. Це все накопичується з опитом, шляхом спроб і помилок. Но в подальшому у вас будуть хороші результати, де ви будете непогано заробляти. Но в самому початку тобі потрібно взяти себе в руки, тому що коли ти зайдеш на цей крипторинок, тут є дуже багато розводників. Ти можеш зайти не в той проект, Не до тої людини, не тій людині провірити, тому що на цьому крипторинку є хороші люди, які а, маніпулюють тобою, а вони знають, як до тебе краще підійти, щоб ти повірив. І вони тебе заведуть в той проект, який проживе там буквально два-три дня, він зіскамиться. І ти, само собою, втратиш свої гроші. Всяке буває. Та й що я буду говорити, навіть професіонали помиляються, але коли у вас є опит, то є велика можливість заробляти великі гроші в інтернеті. Так, друзі, давайте ближче до теми. Якщо у вас є п'ятдесят-сто доларів, то я якраз рекомендую тобі йти розвиватися в інтернет. Скажу від себе, потрібно все набиратися опиту. Якщо ти зайшов в інтернет і проінвестував одну там криптовалюту в один проект, це може бути серія поганих проєктів, не тільки один проект, тому що буває там погана чорна полоса. Це не означає, що в інтернеті неможливо заробити. Це можна так порівняти. Одні люди заробляють в інтернеті, а другі люди не заробляють в інтернеті. Ті, хто не заробляє, само собою вони получають опит. А ті люди, які заробляють вже в інтернеті, вони скорше получили цей опит, і тепер цей опит перетворюється в гроші. Те ж саме рекомендую тобі набиратися терпіння і постійно, постійно практикувати. Друга моя порада – це пошукати собі хорошого наставника, який вже має в інтернеті якісь хороші результати. Одним словом, та людина, яка вас поведе і навчить того, що він навчився, скажімо так, проходячи через свій опит. Таких людей в інтернеті а, дуже мало. Спочатку я вам рекомендую а, слідкувати за цією людиною в подальшому, приймати якісь мінімальні рішення, не тільки слідкувати, а вже потрошки інвестувати туди, куди інвестує та людина, за якою ти слідкуєш. І третє, це, напевне, найголовніше, а, це буде таке більш психологічне. А, за свої дії, за свої поступки відповідальність несемо тільки ми самі, не перекладаємо свою відповідальність, свої втрати на когось іншого. За свої втрати ми винні самі. Навіть якщо ти попався на якихось шахраїв, і навіть я попадався на шахраїв, но я не звинувачую їх. Люди так працюють, це їх шлях, шлях брехні, негативу, обману. Я зрозумів, що це є не мій шлях, мій шлях чесний і відповідальність всю я беру тільки на себе. Якщо навіть я а, в якомусь проєкті попав на невдачу, Звинувачую не наставника або не ту людину, з якою я там кудись зайшов, а звинувачую тільки себе, тому що я сам несу відповідальність за свої дії та за свої вчинки. Но якщо навіть тобі не зайшла одна тямка, друга, третя, четверта, п'ята, старайся, пробуй, пробуй в подальшому можливість, де ви заробите не одну тисячу баксів. Ну, найсама більша помилка новачка: зараз я закину п'ятдесят-сто доларів, вложу в якусь криптовалюту, за день-два дня я примножу там десять-п'ятнадцять іксів. А це все сказочки, які, в яких, точніше, яким не варто вірити. Вам в першу чергу потрібно зосередитися на розвитку, а тут реально потрібно попрацювати. Ну, якщо ви не готові вчитися один, два, три роки, то вам не місце в активному заробітку в інтернеті. Вам дійсно потрібно набратися терпіння і шляхом спроб, помилок, проходження хорошого, поганого опиту навчитися заробляти. Це, по суті, все, що хотів передати тобі в цьому а, крутому відеоролику. Якщо тобі відеоролик сподобався, став лайк. До нових зустрічей. Пока!